Цей старий чоловік, що провів більшу частину свого життя в холодних просторах Сибіру, не просив слави. Він не хотів говорити і не мріяв, щоб його чули. Але коли довкола усе забуло мову предків, залишилась тільки тиша. А тиша має одну дивну здатність: вона не приховує, а відкриває. Його звали просто Таргай. Хоча справжнє ім'я вже давно загубилось у тінях родинного дерева. Він народився у час, коли слово «шаман» вже було звинуваченням. Він пам'ятає очі матері, коли вночі вона ховала трави під дошками підлоги. Вона ніколи не сміялась, тільки співала стиха, як навчили її бабуся та бабуся її бабусі. Таргай ріс серед вигнання. Його рід вигнали за те, що не корився. Їх депортували, розкидали по поселеннях, засипаних снігом, обмежених не кордонами, а забуттям. Його діда посадили за те, що той носив різьблений амулет. Його батько зник після доносу. А сам Таргай ще хлопчиком дивився, як людина може зламатись. Але не дерево. Дерево гнеться, мовчить, а тоді знову тягнеться до світла. І він став деревом. 60 років мовчання. 60 років снів. Він ріс, не знаючи, кому вірити, крім вогню, вітру і води. Його друзі – тварини. Його школа – земля. Його віра – не ідеологія, а ритм. Бо життя має ритм. І смерть теж. А війна – це порушення ритму. І коли ритм ламається, світ тріскає. Таргай відчував, як земля говорить. Не словами, не голосами, а знаками. Коли почалась афганська кампанія, він знав. Ще до новин. У снах він бачив гори, вкриті пилом, і юнаків, що не знали, навіщо вони там. Коли впала Берлінська стіна, у нього луснув палець на правій руці. Без причини. Але саме тоді, коли зрушився континент. Коли зруйнували Грозний, він не спав дві ночі, бо не міг знайти спокою у повітрі. Але справжній злам прийшов не з телебаченням, не з бомбами, не з падінням червоних прапорів. Справжній злам прийшов тоді, коли люди перестали питати себе, а навіщо ми це робимо? І тоді Таргай відчув, його тиша більше не служить, і він почав говорити. Спершу деревам, потім небові, потім воді. І лише коли відчув, що слова мають вагу, почав говорити людям, не всім. Лише тим, хто готовий не сперечатись, а слухати. Він сказав, Росія – це не країна, це стан, і він нездоровий. Росія – це імперія, яка не має кордонів, бо не має серцевини. Вона росте не тому, що сильна, а тому, що порожня всередині. Її війни не через силу, а через страх. Страх втратити форму. Бо без агресії вона втрачає сенс.
Ці слова почули не всі, але ті, хто почув, мовчали. Бо відчули, що це не критика, це діагноз. І він глибший, ніж пропаганда. Таргай не говорить дат, він не називає імен, але він говорить знаки. У 2014 році, коли розпочалася анексія Криму, він тиждень бачив один і той самий сон. Березовий гай, який розламується посередині, і з нього ллється не кров, а чорна вода. Він тоді сказав: це не буде перемога, це буде тріщина, яка розшириться. У 2022 році, коли Росія пішла повномасштабно, він прокинувся серед ночі і вигукнув: «Це останнє!» І більше не спав 5 днів. Він казав, що земля ворушиться і не приймає мертвих, що навіть дерева гнуться не від вітру, а від сорому. Тепер, у 2025-му, він говорить так: «Те, що ви бачите, пане війна, це суд. Але суд не над Україною, а над самою Росією. Він не має телевізора, але він знає, де фронт. Він не читає новин, але відчуває, коли зникає мотивація. Бо найперша битва завжди відбувається в душі. І саме в цьому його бачення страшне. Росія вже програла. Вона ще має ракети, але не має правди. Вона має армію, але не має сенсу. Її крики порожні, її плани – та це повтори. А світ, що живе в ритмі життя, не приймає повторів. Він рухається вперед. І той, хто не рухається, відпадає. Таргай каже, що ця війна закінчиться не миром, а розпадом, не переговорами, а розщепленням. Росія розсиплеться, бо не зможе тримати форму без страху. І коли страх зникне, форма впаде. А тоді з'явиться простір. І в тому просторі вперше з'явиться можливість для справжнього миру. Він не радіє, не святкує, бо це буде нелегке визволення, це буде довге прощання. І він каже: не радійте падінню, плачте разом із землею, бо кожна імперія, що впала, залишала сліди. Але цього разу ми зможемо очиститись. Сни шамана не як у звичайних людей. Це не образи, не сцени, не розмови, це стан. Він бачить не майбутнє, а внутрішню правду речей. Він каже, справжнє бачення – це коли ти дивишся на подію і одразу знаєш, чим вона стане. Як бачити пташине яйце і знати, чи вилупиться з нього сокіл чи ворона. Уночі, коли інші сплять, Таргай сидить навпроти вогню. У нього завжди одна й та сама посудина з водою, чиста, холодна. Перший шматок вугілля. Він кидає вугілля у воду, а потім довго дивиться на тінь, що коливається в поверхні. Там відповіді. Останні кілька років тінь не мінялась. Вона розповідала одне й те саме. Імперія тримається, доки в неї вірять. Коли віра згасає, імперія не розвалюється. Вона тане.
І Таргай бачив, як Росія тане. Спершу з країв, не військових, культурних. Молоді, які тікають не від мобілізації, а від безглуздості. Матері, які більше не моляться за перемогу, а тільки просять, щоб син повернувся. Навіть генерали, ті, хто ще вчора були переконані, тепер сидять у своїх кабінетах і вперше в житті бояться не смерті, а тиші. Бо тиша та це коли вже не питають. У снах шаман бачить Росію як дерево, яке пустило багато гілок, але немає живого стовбура. Воно ще тримається, але тільки формою. Його вітрила прапори. Але вітру вже немає. Його зброя – страх. Але ніхто вже не боїться так, як раніше. Таргай каже, Росія ніколи не вигравала війн. Вона просто затягувала їх у болото, поки всі не втомлювались. Але цього разу інше, бо зараз втомилась вона сама. В одному зі снів він бачив дорогу, широку, розлогу, обсипану білим пилом, і по цій дорозі йшли тисячі. Не солдати, люди, жінки, діти, старі, вони йшли мовчки. А з обох боків дороги стояли стіни, не з каменю, а з телевізорів. І з кожного телевізора кричав голос «Ми перемагаємо!» Але ніхто не слухав. Це був образ Росії. Та, що говорить до себе, але її вже не чують. Та, що оголосила себе великою, але залишилась самотньою. Шаман вірить, що найбільша поразка – це коли тебе перестають боятися, але ще не почали поважати. І це саме той момент. Бо Росію більше не бояться, а поважати ніхто не навчився. Інше бачення – земля. Розпечена, суха, по ній іде чорна ріка, але не вода, а солдати. Не злі, не хоробрі, втомлені. Ріка не знає, куди тече, просто тече. І потім пора упирається в стіну, величезну. Три дерева, і з того дерева ростуть квіти. Це Україна. Шаман не називає її іменем, але щоразу, коли бачить цю стіну, каже, це не бар'єр, це пам'ять. Вона не пускає зло, бо пам'ятає, що було. Він каже, що українці не просто нація. Вони прикордоння часу, ті, хто стоять між старим і новим, і саме через них проходить лінія. Не фронт, лінія пробудження. Таргай вірить, що перемога України не буде, як усі перемоги. Це буде не крик, не парад. Це буде тиша, та сама тиша, яку він відчував у лісі, коли перестає йти вітер. Це буде стан, коли не треба буде пояснювати.
Бо все стане зрозумілим. Він каже: Україна переможе не силою, а незламністю. Її головна зброя не ракети, а здатність не втратити себе, коли тебе рвуть на частини. Шаман вірить, що війна закінчиться не на полі бою, а в серці Росії. І це буде не день, не мить. Це буде просвітлення. Один погляд, одна розмова, одна ніч, коли навіть ті, хто служили, скажуть: «Ми більше не хочемо». І саме в ту мить імперія зникне. Не тому, що її хтось зруйнує, а тому, що ніхто не буде її підтримувати. Бо імперія – це не географія. Це віра. І коли віра згасає, не лишається нічого. Таргай каже, що Росія ще матиме шанс, але не на перемогу, на зміну. І якщо вона не скористається ним, то розпад буде не лише географічним, а духовним. Коли народ більше не знає, за що жити, то він не живе, а існує. Але він бачить іще одне. Коли зникає імперія, з'являється пам'ять. Ті, кого забували, знову стануть голосом. Ті, кого вбивали, знову з'являться в снах. Ті, кого переслідували, стануть учителями. І тоді народ, який довго ніс на собі маску великого, зніме її. І вперше подивився у дзеркало. Він не впізнає себе. Але це й буде початок. Шаман не говорить злістю. Він говорить співчуттям. Бо він розуміє, падіння – це боляче. Але іноді лише через падіння можна зупинитись і побачити не вгору, а всередину. Він каже, мир – це не коли замовкають гармати. Мир – це коли не треба їх більше виготовляти. Мир – це не стан договору, це стан прозріння. І Росія, якщо захоче вижити, повинна прозріти. Шаман бачить у снах ще одне – велике дерево. На ньому й листки з іменами: Україна, Польща, Литва, Казахстан, Грузія і ще багато інших. Всі листки, що колись були частиною одного стовбура, але тепер окремі, вільні, живі, а стовбур порожній, у ньому гніздо, але без птахів. Це залишок імперії. І тоді Таргай каже: птахи не повертаються в старі гнізда, вони будують нові, і ті, хто хоче майбутнього, мусять забути форму, лишити тінь і вийти в світло. У ніч, коли небо було особливо темним, а земля віддавала останнє тепло, шаман Таргай знову вийшов до вогню. Він мовчав цілий день. Вітер не дув. Дерева стояли нерухомо. І навіть тварини, ті, що зазвичай поводились спокійно, цього разу уникали погляду. Вони відчували, як усе на межі. Не крах, зрушення. Таргай опустив долоні на землю і прошепотів: «Скажи мені коли».
А земля відповіла не звуком, не тріском, а спокоєм. Так відповідає тільки той, хто знає. Відповідь вже дана. І тоді він зрозумів. Момент настав. Це була не дата, не число в календарі, це була станція, кінцева й для старого світу. Не смерть, завершення. Як коли вода нарешті доходить до моря. Вона більше не тече, вона вже частина чогось більшого. У снах шаман побачив це дуже чітко. Не мапи, не столи перемовин, не паради, а людей. Людей, які просто зупинились. Солдати з обох боків, які стоять з опущеною зброєю. Не тому, що наказ, а тому, що руки більше не можуть, не хочуть. Міста, в яких не грає гімн, але в повітрі мир. Не такий, як на фотографіях, а такий, який відчувається у темряві, коли дитина вперше спить без страху. Перше головне те обличчя. Обличчя матері, яка більше не плаче. Дитини, яка не знає, що таке тривога. Обличчя ворога, який нарешті бачить не іншого, а людину. Це і є перемога, сказав Таргай. Коли ти не виграв, але більше не хочеш воювати. Шаман побачив, як усе завершується. І не вибухом, а тишею. Один ранок починається з того, що не лунає жоден постріл. На жодному напрямку. Ті, хто мали наказ атакувати, не йдуть, бо знають, що не підуть і інші. У штабах Муан – мовчання. Бо не знають, як пояснити, війна просто перестала бути. Вона не програна, не виграна, вона розчинилась. Таргай бачив у видіннях, як Росія зупиняється. Не через наказ зверху, а тому, що знизу перестали штовхати. Її телевізори ще кричать, але в кімнатах уже ніхто не дивиться. Її командири ще підписують папери, але солдати вже пакують речі. У глибині країни не протест, а порожнеча. Люди не хочуть революції, вони хочуть спокою. І це нове. Коли нація перестає хоч щось доводити, тоді вона може почати жити, каже шаман. І саме тоді починається незвичне повернення. Не тих, хто втік, а тих, хто мовчав. Ті, хто ховав у собі віру в кінець жорстокості. Вони виходять з тіней. Художники знову малюють не смерть, а любов. Музиканти знову пишуть не про втрату, а про світло. Навіть політики, дивлячись на натовп, не бачать електорат, а бачать людей. У снах шаман бачить, як десь на великому майдані хтось бере іншу людину за руку, но і просто мовчки стоїть. І це достатньо, бо справжній мир не виголошують, його не підписують, його проживають. Він також бачить, Україна не святкує, не виводить танки, не піднімає кубки, вона просто повертається додому. Кожен у своє, хтось у землю, хтось у рідну, хтось у себе. І головне, вона більше не боїться. Це і є перемога, не коли ворог на колінах, а коли страх зникає навіть у думці.
А далі дивне. Шаман бачить величезне дерево. Воно не росте з землі. Воно росте з тиші. Його коріння – це мовчання тих, хто вижив. Його стовбур – пам'ять, а листя – нові імена. І кожна гілка – народ – вільний, живий, сильний, а знизу – камінь. На ньому написано не перемога, а достатньо. І Таргай каже, коли народ скаже «досить», не гнівом, а любов'ю, тоді війна зникає. Бо війна не в кулі, вона в думці. І коли ця думка більше не живе в нас, війна вмирає. У кінці свого бачення шаман звертається не до воїнів і не до президентів. Він говорить з нами, з тими, хто слухає. Тими, хто хоч раз відчував у серці тріщину, не від болю, а від надії. Якщо ти читаєш це, значить ти живий. І якщо ти живий, значить ти ще можеш. А якщо ти ще можеш, значить ти маєш відповідальність. Не за мир, за себе. Бо мир починається з тебе. І тоді Таргай мовчить. Бо останні слова не для голосу, вони для тиші. І якщо ти її почув, значить, усе ще можливо.